Привітики, замовила собі різні інструменти для роботи з собою, зараз похвастаюсь. Перший інструмент — це щоденник емоцій. Він складається з трьох практичних зошитів. Зараз от почнемо з першого. Перший — це різні техніки тут є. Прям багато-багато. Є такі, наче і не дуже, а є і толкові доволі, такі, як я клієнтам даю. Градусник емоцій, я думаю, з вами будемо робити. Що я відчуваю? Другий. Ой, я відчуваю, що? Тут уже іде розпізнавання емоцій, мої емоції та відчуття, мої думки, ну от уже як щоденник більше. І третій практикум уже як повноцінний щоденник емоцій. Мої емоції та почуття на мій настрій вплинули, хто чому. Правда, трішечки я розраховувала на такий формат, але і це доволі непогано. Потім планер серйозної людини, ось такий. Вообще, я дуже ним довольна. Тут є цілі на півроку, ціль один, два, ну, типу по кроках розписано, ціль, крок один, два, три. Дуже круто, я так і клієнтам говорю робити, але ну, в такому планері це робити набагато якось заохочує, ніж просто в зошиті. Колесо балансу, життя. Потім трекер звичок інтерактивний дуже мені сподобався. От такий. Плани на місяць. Ну, коротше, все, що я роблю в зошиті в звичайному, є тут. І це дуже круто. Можна настрій собі помітити, основні справи на день. Так виглядає основний цей планер, трекер водного балансу навіть є. Коротше, мені зайшло. І щоденник емоцій. Ой, точніше, книжка про емоції. Їх тут є ось чотири штуки. Я взяла першу саме емоції, тому що я зараз з ними працюю. Собі. Тут усе дуже понятно, класно розписано, як для діток, так і для дорослих підходить, тому беріть, користуйтеся, учіться також.